Борщагівка річка така. Вже це пташеня, курочки, мабуть. Виросла вже. Ось вона сидить. А вода от така застояна. Пішов він. Ось він. Пташеня це вже велике, таке вже, як і батьки майже. Нема качків. Качок точніше. Не цих кряк таких. Не лисок не бачу. Ось. А, ось вона вийшла. Щось їсть. Гарненька пташина. І ще десь кричить. А, ось пливе ще одне. Це кричить тут. А там, мабуть, іще десь.
Боже, я це замічаю за собою, що я якась ненормальна. Я все время в позиції защиты, постоянно.
Ось одне, до друге, до тут ось.
Я в шокі. Боже, гля, як це кружиться. Страшно. Коли дивлюсь на це, мені все время.
Ось один, а то другий сидить.
Ну, ці двоє тільки, ще більше не бачу. Екопарк. Ось. Будується. Вже його. Фасад уже вимальовується. Працює. Ось такий. Я <laughs> скільки проїжджав, якось не знімав оце. Що це такий знак є. Петропавлівська Борщагівка. А ось такий бензин і газ по чому тут. Ось Соборна біля. Ось тут працюють. Біля ставка озера сього. Щось будують. Кажуть, бар буде. Люди. А ні, таку стін.
Я вчора на багатьох уроках.
Ось.
Ось тут працюють оці стінку, тут щось будують, а що? Поки бачу з каміння всі паркан, а там лодки, всяке озеро ось. Ось паркан будують. Ось тут теж біля школи теж ці дорожники працюють, мабуть. Зараз подивимось. А може, стоїть. Працюють там, знаки стоять, що будівельні дорожні роботи йдуть. Маленький цей погрузчик на тралі. Маленький. Ось так. А що тут він просто стоїть? Чи що? Чи щось робив тут? О. Він, мабуть, в школі щось робив. Тому що відкриті. Да, тут працюють в школі. Щось асфальт кладуть. Ну там, на території школи. Працюють там. Там і машина ця, що асфальт кладе, стоїть. Тут щось асфальтують. Так що ось так. По всьому селу це працює це. Ну, по всьому. Багато я бачив, де і на Вишгородській, і на Соборній. Працює автомагістраль, це приватне підприємство, ось воно всі будує дороги, будує, ремонтує. Ну, там, де дороги не було, я розумію. Ну, як побачив, в кінці Соборної зрізали новий асфальт, і щоб покласти ще ну, новіший, як кажуть. Ну, це цього я не розумію. Там дорог де нема, то ясно. Треба щось робити чи як. По-розумному.
Ось Вишгородська. І тут робочі, це корита виривають. Там ось машина працює, це екскаватор. Рейдер. Так що ось так. Там відкрили. О! Там відкрився оце полуфабрикати чи як. Meal Time. На англійському магазин кафе.
Дорогу перегородив.
А, да.
20 дней неделю, она есть.
30 у него получается. Сертифікат 1000.
Мел Тайм. Смак нових часів.
Его ставят в начале дорожки.
Свято. Гарне, друзі, сімейне свято і скуштувати смачні напої, скуштувати смачні, о, що у нас, бургери, зробити гарний аквагрим безкоштовний і, звичайно, виграти три крутих сертифікати. Головний суперприз – сертифікат номіналом 10 тисяч гривень. Здійснюємо покупку, реєструємо свої чеки. В чеку має бути сума не менше 200 гривень, номер телефону, ваше прізвище і ім'я. Останній шанс скуштувати смачний бургер. До нас на свято завітай, подарунки получай.
Ось. Щас, щас, щас.
На Бургер Батл нам ще потрібно записати 5 учасників. Шановні друзі, пані та панове, хлопці, дівчатка, хто бажає прийняти участь у Бургер Батлі, нам потрібно ще 5 учасників. Підходимо, реєструємося і приймаємо участь в Супер Бургер Батлі. Друзі, наше м'ясо готується, курячі крильця готуються. Скоро у нас буде нова партія смачного, дегустація смачного м'яса, курячих крилець, тому ми вас знову будемо запрошувати. А що в нас ще там є смачненьке? Ого! Ми будемо дегустація пельменів від магазину Мілтайм. Вау! Підніміть руку, хто любить пельмені. А в нас вони ще пельмені з сметаною. Тому один пельмень в одні руки, друзі. Беремо, будь ласка, один пельмень в одні руки, дегустуємо і потім скажете свою думку, своє враження про суперпельмені. Беремо, друзі, один пельменчик в одні руки зі сметаною. О, друзі, готуємося.
Я хочу зараз спитатися, мені
Ось її пригостили. Чекає знову. Ось.
Стой.
Чекає.
Гуляй дальше. Тише. Иди сюда.
Щось працює тут теж.
Еще палкой по спине.
Сьогодні субота є. Да, вони тут колодці ці, труби кладуть. Каналізаційні це для відводити воду цю дощову, мабуть, і не тільки, не знаю.